Події 24 січня в Маріуполі, вони назавжди залишаться у нашій пам'яті. Ми продовжуємо стежити за цією темою і розповідати вам історії тих людей, які постраждали під час тої трагічної суботи у Маріуполі, аби громадськість пам'ятала про цю трагедію маріупольців на конкретних прикладах. І ось одна із тих історій прямо зараз до вашої уваги.
Маріупольчани Валерія та Олексій можуть по праву вважати 24 січня другим днем свого народження. Під час обстрілу міста бойовиками вони перебували в одній з постраждалих багатоповерхівок. В їхню трикімнатну квартиру потрапило одразу два снаряди. Вижити їм вдалося тільки завдяки тому, що знаходились вони у вцілілій кімнаті.
Услышала, как сыпятся стекла. Закрыла дверь, но думала, просто рядом волной стекла выносит. Ну, когда вышли, увидели руины. Что происходило там, даже сами не знаем. Просто паника. Я держала дверь, у мужа в панике спрашиваю, что делать? Ложись.
Это все произошло внезапно. Вовремя среагировал просто. Среагировал, когда уже начались сыпаться стекла. То вот положил ее на пол, лег на нее сверху, накрыл одеялом и ждали, пока закончатся все взрывы.
Было все белое. Невозможно было ни глаза открыть, ни дышать. До сих пор все вещи воняют порохом. Просто была куча мусора, непонятного мусора, стенка просто лежала на полу. И у нас была паника, мы просто хотели отсюда выйти, не было времени рассматривать, что здесь, как здесь. Руками касались осколков или самих снарядов, мы не понимали, потому что было просто очень горячее. Потом в течение времени, когда уже убирали все, тогда уже увидели сами снаряды, увидели, что они разорваны. Мы считаем, что это снаряд града. Точно тоже не можем говорить. Нам сломали соседи дверь, чтобы нас отсюда выпустить. В пижаме, в вещах, в которых были, в тапочках домашних. И ночь провели в теплотрассе, потому что было очень страшно сюда возвращаться и приходить. Осталась в пижаме, а так тут что нашли, что уцелело по мелочи, забрали.
Эту квартиру, в принципе, реально восстановить, но жить здесь мы не собираемся, наверное.
Заходить сюда очень страшно. Здесь начинает просто безумно трясти. Вечером даже в другом районе начинает трясти. Спать можем только под успокоительным, и то просыпаясь с ужасом, потому что это вся картина перед глазами.
Ми показуємо ці історії, аби і маріупольці, всі наші українці знали про те, що ми пам'ятаємо про те, що сталося, ми підтримуємо, ми допомагаємо. Якщо і ви хочете допомогти тим, хто постраждав під час трагічного обстрілу Маріуполі, то на нашій сторінці ranok.ictv.ua є усі дані, перелік усього необхідного, що потрібно зараз маріупольцям. Ви можете зайти, ось ця сторінка зараз, ви також можете її бачити. Заходьте, дізнавайтеся, є усі реквізити і все, що нам необхідно. Ми дуже сподіваємося, показуючи такі сюжети, на те, що ті люди, які причетні до цієї страшної трагедії, побачать ці сюжети і більше нікого ніколи такого у нашій країні не повториться.